Привіт, з тобою Євген, і зараз я розповім, як натягувати і слідкувати за натягненням ременів, щоб їх не обривало, щоб вони були завжди натягнуті, щоб вони не пробуксовували і не виходили з ладу на мототракторі Зубр зет двісті п'ятдесят, скільки я пам'ятаю. Моделі в них, звісно. Давайте покажу. На мототракторі привід іде від коробки до двигуна ось такими ременями. Їх має бути взагалі чотири, але це транспортний варіант, їх тут всього два. І один, бачите, на генератор. В даному виконанні він під капотом, все дуже чудово, не закидає і не виходить з ладу від багнюки з передніх коліс. От як на старих кентаврах було. Е, дивіться, як ми робимо, з чого ми починаємо. Першим ділом ми відпускаємо чотири болти кріплення двигуна до рами. Бачите, в них є шарніри, вперед-назад може їздити, цим самим і натягується наш ремінь. Тоді, після цього, як ми відкрутили сам двигун, поглянь сюди, може камеру направиш, ось під низом є болт. Ось він. Це він не регулює натягнення двигуна, вперед-назад його катає. І також відпускаємо цей гвинт, щоб послабити наші ремені. Потім ми, після того, як це все зробили, відкручуємо кожух сам захист ременів чи <laughs> захист від ременів, щоб ваші ноги туди не замотало. Знімаємо ці ремені і надіваємо лише один. Все, у нас двигун відпущений, вперед-назад гуляє. У нас тут не сильно йде натяжка. Цей натяжний ролик також відпущений. Надіваємо один ремінь і виставляємо соосність, як так скажу. Або беремо якусь палицю ідеальну чи штахетину, яка супер рівна, або навіть найкращий варіант буде довгий такий рівень будівничий, може знаєте. Отак ставите і виставляєте, щоб по лінії був і тут шків, що йде на коробку, і шків, що від двигуна. Виставляєте. Виставили чудово. І потім надівайте всі ремені, як виставили соосність шківів, надівайте ремені і ось тим болтом одним, що рухає двигун вперед-назад, натягуйте по чуть-чуть, по чуть-чуть натягуйте, зрозуміли? І натягувати потрібно до того моменту, щоб коли при легенькому такому натиску, ось тут там по центрі, без кожуха це треба робити, ремені не більше ніж на один-півтора сантиметра зміщувались з свого місця. А як надівати ремені, дивіться, як і знімати, ось просто там ось отак на себе чуть-чуть. І прокручуєте маховик, і все, він з паска свого виходить і злазить.
Збирати потім це все в такій же самій послідовності, і як розбирали. Натягнули ремені, закрутили чотири болти, вже закріпили це все, потім все зажали, все законтргаяли. Надіваємо кожух, закрива-, закручуємо кожух, закриваємо капот і вйо, поїхали. Таку процедуру натягнення ременю потрібно робити також регулярно, раз в сезон, може й два рази. Тому що це впливає на, я вам скажу, роботу двигуна, роботу коробки, довговічність цих ременів, довговічність коробки. Як це зв'язано? Ну, зрозумійте, що тоді коректніше це все працює, швидкості, не пробуксовує ремінь там, коли треба, соосність сходиться, вали не під одну сторону не виробляються і не рвуться ремені. Це дуже важливо. В принципі, ось такий ролик. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.